Хелоу гейс, Бабадзакі — це геній, мільярдер, плейбой та філантроп. Багатьом він зруйнував життя, хтось навіть змінював стрижку, граючи в його ігри. І я не став винятком. Я буквально полисів, граючи в Elden Ring, і я зараз серйозно. Це відео буде присвячено останній дитині Міядзакі, Кільце Елдена. Я розповім, як я грав в нього та що я зрозумів про жанр Souls-like, і чи він мені сподобався. Почнемо ми з самого початку, тобто здалеку. Моє знайомство з іграми від Фромів почалося саме з Dark Souls три. Тоді я просто хотів зрозуміти, чому ігри від Міядзакі такі популярні, і чи сподобаються вони мені. Але перша проблема полягала в подачі сюжету. Я звик до простих ер пе ге, де тобі чітко розповідають про світ, його лор та фауну, а також твою роль в сюжеті. А в іграх від Міядзакі подача сюжету доволі складна, і це легко кажучи. Ти, як маленький детектив, маєш сам шукати сюжет та його лор за допомогою всіляких записок. Якщо ти просто зайшов пограть, то ти не зрозумієш весь сюжет жодної гри від FromSoftware. Можливо, їм подобається, що до їхніх ігор випускають сотні відео по лору та розбору сюжету, де гравці розбирають всілякі записки і складають з них пазл. Для мене завжди було головне це історія, але я помилявся. Баланс. Ось де сила. А ось друга проблема для мене це була складність. Опишу, як я грав в Dark Souls три. Це було приблизно так. Я, в принципі, спокійно добіг до першого боса, мене тільки бентежили підказки на геймпаді, але це таке. Простих мобів я легко вбивав, просто натискаючи ел ка ем. Але перший бос, як же він мене морально знищував. Простіше кажучи, я ніяк не міг його вбити. Це був якийсь супербос. Я не розумів, як люди в це грають і як вони їх взагалі вбивають. Тоді я на нього витратив десятки спроб, але так і не зміг вбити. Та недовго думаючи, я просто скіпнув ігру ось так. Для себе я закрив ігри від FromSoftware на довгі чотири роки. Але я скажу спойлер, після того, як я пройшов Elden, я почав проходити треті душі. Чесно, я не розумію, як я не міг тоді його вбити. Це буквально смішно. Він дуже легкий. Ні про що. У мене є теорія, що я тоді просто не знав про перекати, бо інакше я не можу пояснити, чому я тоді його не міг здолати. І знаєте, доволі приємно розуміти, що я став сильнішим. І зараз я, чесно кажучи, жалкую, що я тоді не розпробував Dark Souls три, бо ігри від Бабадзакі мають душу, напевно, чи що. Це дуже важко описати, але я спробую протягом всього відеоролика. Гривні мають поки що цінність і на дорозі вони не валяються, тому почну я, мабуть, з ціни. Придбав ігру за тисячу двісті гривень, що є нормальною ціною. Але коли згадую, що раніше вона коштувала сімсот гривень за full price, то думаю, якого чорта я тоді її не придбав, все ж п'ятсот гривень на дорозі не валяється. Але це таке, да, боляче, неприємно, но пережить можна. За доповнення ти ще маєш віддати тисячу двісті гривень, і це вже боляче. Загалом вся гра буде тобі коштувати дві тисячі чотириста.
Сколько?
дві тисячі чотириста.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Больно, неприємно, але терпіть можна. Скажу одразу, хто думає купувати чи ні, купуйте, не пожалієте. Тільки тут, коли ти лізеш по драбині і до тебе починає зверху спускатися моб, то він не починає лізти назад до себе наверх, він тебе починає хуярити ногою по голові. Я такого не бачив ніде, щоб твою гідність принижували прямо на цій же йобаній драбині. Причому привселюдно. Я це запам'ятаю на все своє життя. Я тоді так офігів від цього. Але це ж не все. Мало того, що вони б'ють тебе зверху ногою, так вони і б'ють тебе знизу рукою по ногах. Що сказати, Бабадзакі геній, там майже вся флора лазить по драбинах. Навіть ті, хто на вигляд не могли б лізти, чисто фізично, повір, залізуть. Ну, щоб не втикав. А коли ти біжиш по краю обриву, а збоку вибігає моб і скидає тебе вниз, тебе буквально переповнюють емоції. Хто думає, купуйте, ви тут, повірте, отримаєте задоволення. Взагалі, я вже був знайомий з Elden Ring ще на релізі, але як це було? Я просто зайшов, побігав, зрозумів, що якась фігня, і вийшов. Не через складність, а просто було нецікаво. Але ось, коли я віддав за неї свої кровні, то так, я тоді був буквально зобов'язаний зрозуміти, що таке цей ваш Elden Ring і чому Бабадзакі називають генієм. Розумієте, коли ти купуєш гру, то ти хочеш отримати емоції. Це, напевно, відповідальність за те, який продукт ти придбав, тому купуйте ігри, якщо є можливість. Так, взагалі, з чого починається Elden Ring? Це з вибору класу. І я, як новачок, недовго думаючи, взяв самурая. Як пізніше виявилося, недаремно, тому що він якраз підходить для нових гравців, оскільки самурай сам по собі збалансований, плюс в нього катана з кровотечею, що рахується самим сильним білдом. Ще для нових гравців ідеально підходять маги, і не треба дивитися, як до них ставляться спільнота хардкорщиків. Яка різниця, як хто грає? Мірятися, яким бомжом ти пройшов Elden, як на мене, крінге. Головне — це отримувати задоволення. Що ж до мене, я просто не люблю грати за магів і все. Тому я його і не взяв. Мені до вподоби більше ближній бій, і плюс я хотів відчути складність в першому проходженні. Та не йти прям в сильну казуальність, але хто хоче швиряти ззаді фаєрболами, то грайте та кайфуйте. А ось після вибору класу мене зустріла найцікавіша частина всієї гри. Це створення зовнішності свого персонажа. Я просто обожнюю, коли редактор зовнішності в іграх зроблений круто. Я просидів в ньому, мабуть, годину це точно, і це багато. А що тут тільки не створювали гравці, це взагалі від Шрека до Гаца. Тут фроми постарались прям на славу. І ось пролог. Доходимо до першого боса, який показує чітко твоє місце в цьому світі. Ми від нього сразу помираємо, без шансів. Але ми не сумуємо, бо це все по канону. Я взагалі не знаю, хто його міг вбити саме з першої спроби без ен ге напевно, одиниці, і навіть після цього ми все одно ж помрем, тож яка різниця страждати заздалегідь? Цього і так буде достатньо, особливо в доповненні. Так, сьогодні відео не про те, як я проходив Elden від А до Я, а просто про те, що я зрозумів, про що гра. І я хотів би дати дуже дві важливі поради новим гравцям. Ми вбиваємо, по-перше, цього чоловіка в масці, тому що від нього ми заберемо цю маску, і це буде дуже важливий лут для нашого дальшого білда, хто грає за самурая. Так, а далі ми трішки пройдемо і побачимо цього вершника. Також ви його маєте вбити. На перший погляд, да, він дуже сильний, але насправді ні. У вас на нього піде не більше п'яти спроб, він дуже легкий. І у вас може появитись таке питання, для чого мені його вбивати? Знаєте, світ Elden Ring, він доволі великий, і щоб досліджувати цей світ з комфортом, вам треба на чомусь швидко переміщуватись, і що для цього ідеально підійде? Правильно, конячка. І саме від нього ми маємо неї отримати. Все, цінний гайд ви получили, давайте продовжимо. Знаєте, що одразу підкорює в Elden Ring? Це візуальний стиль. У жодної іншої гри я не бачив настільки різних локацій. Вони відрізняються всім, але найголовніше це своєю кольоровою палітрою. Да, це дуже і дуже важливо. Кожна локація унікальна. Коли переходиш з однієї в іншу, це відчувається. А які тут краєвиди, це просто вражає. Робота арт-художників, геймдизайнерів, три де-моделерів на такому високому рівні, що навіть важко уявити, яка гра може це все перевершити. Чи зможе Бабадзакі придумати ще щось краще? Це під великим питанням, але Бабадзакі справді genius, тому більше що зможе. Знаєте, це відчуття дуже важко описати. Коли ти граєш в цей кусок шедевра, тебе не полишає відчуття, що це справжня фентезійна гра. Я не розумію, чому я в жодної іншої ігри такого не відчував. Ці краєвиди, вони просто заворожують, іноді просто хочеться повільно ходити і всюди натискати еф дванадцять. Розробники зробили щось неймовірне. Якщо брати чисто візуал, то немає кращої гри за Elden Ring, або я її ще не знайшов. Так, я грав в Baldur's Gate, Відьмак, але там немає такого вайбу, як є в Elden. Коротше, графіка тупо топ. Бабадзакі, як завжди, був генієм, лайк, підписка десять з десяти. Ще пару слів про відкритий світ. Він мені сподобався, не знаю, чого його люди називають пустим. За сто годин не було такого, щоб я не знаходив щось цікаве для самого себе. Зрозуміло, що без гайдів було б душновато, все-таки це величезний відкритий світ, і знайти саме те, що тобі потрібно, це майже без шансів, але якщо використовувати гайди хоча б трохи, то грається з великим задоволенням. Більша проблема — це подача сюжету. Якщо ти простий гравець, то ти його не зрозумієш, бо щоб зрозуміти, треба читати всілякі записки і описи речей. І хто цим буде займатися всерйоз, щоб зрозуміти повністю всю історію. Да, люди грають в Souls ігри не через сюжет, це точно, геймплей, ось що саме важливіше. Ну і звісно паркур, він тут на висоті. Але просто образливо за історію, її писав сам Джордж Мартін, а подають її так само, як і десять років тому. І це вже неправильно. Да, є люди, які Збирають всі шматочки сюжету в один пазл, і якщо вам цікаво, можна буде просто глянути ролик на ютубі про весь сюжет Elden Ring. Я, наприклад, так і зробив, і після цього грати стало набагато цікавіше. Я зрозумів, яка моя мета та що я хочу, і взагалі, що за сюжетні тіпи, яких я вбиваю, хто такі Маріки, Радани та що за кільце Елдена. Але є ще друга проблема – це місії. Проходити їх без гайдів неможливо. Якщо хтось напише, що пройшов цілу сюжетну лінію без гайдів, я просто не повірю. Тобі абсолютно нічого не говориться, що робити, куди йти. Через це я пропустив багато сюжетних персонажів і, ну і загалом сюжетних ліній. Буває так, що ти побалакав з персонажем або віддав йому якусь річ, він просто бере та зникає. Не каже тобі, куди пішов, або описує місцевість настільки погано, що ти абсолютно нічого не зрозумієш. Немає жодних вказівок, і із-за цього ти часто руйнуєш сюжетні лінії. Одне діло, коли в тебе коридорна гра, але інше, коли в тебе величезний відкритий світ, де ен пі сі після проходження з'являються в абсолютно іншому місці. І без гайдів ти ніколи не дізнаєшся, де це місце. Коротше, сюжетне завдання тут просто окремо біль. Але окрім болю, гра Бабадзакі дарує ще щось. Це пекучість в п'ятій точці. Знаєте, боси в Елдені викликають різні емоції. Ось візьмемо простих другорядних босів. Перших тридцять годин їх цікаво вбивати. Ти не так часто зустрічаєш повторення, але чим далі ти йдеш в міжзем'ї, тим частіше вони попадаються. І вони однакові. Це ключова проблема. Їх не цікаво вбивати, бо ти нічого потрібного від них не отримуєш в плані винагород. Хоч вони самі по собі не складні, а просто душно і все. Хоча є два другорядних боса, які були справжніми хуїсосами. Це мразі з щитами. А ще якщо він вершник, то просто одразу скіп. Але одного ніяк не можна було скіпнути. Дякую тобі, Міядзакі. Це страж драконячого дерева, який знаходиться на плато Альтус. Він охороняє єдиний вхід в Лейндел, куди нам треба буде по сюжету. І скажу чесно, це просто тут немає слів, одні емоції. Він мене бав, як не знаю що. Мало того, що він на коні скаче, як невіжений, так на другій фазі він геть з головою їде і просто бере та починає ху по тобі блискавками. Я просто його не розумів. Ці рандомні атаки, від яких начебто і ухиляєшся, а потім бац, ти помер. Це просто така мразь. Я вже думав, що і не пройду Elden Ring. Скільки нервів було на нього потрачено, скільки часу. І що я тільки не пробував. Я людей кликав, визивав, просто, не знаю, плакав, і все одно фінал був один. Він мене принижував привселюдно. Але головне зібратися. І через якийсь десяток, точніше, <clears throat> сотий трай, десятий, сотий, він впав. І я просто був радий, що його вбив. Ніякого задоволення не отримав. Це просто кончений, мразотний бос. Просто нуль із десяти. Так, а ще я ненавиджу великих босів, саме по розміру, бо з ними банально незручно та не цікаво битися. Ну, саме мені, да, суб'єктивно. Одним із таких це виразковий деревний дух. Цей тип босів це просто окремий вид мразот, да, це також мразота. Перший раз я його зустрів, коли біг забирати собі Олега. І знаєте що? Олег там і залишився. Я просто задушився через те, що він великий і арена для нього супер маленька. Він займає майже всю її площу.
Цей тип босів також отримує нуль з десяти, а ще він зустрінеться, коли ти будеш йти до Маленії. І знаєте що, я на нього потратив більше траїв, ніж на саму Маленію, чи треба ще щось сказати. Про всіляких драконів і говорити не буду. Для мене було цікаво вбивати тільки першого дракона на болоті. Всіх інших я скіпав, хоч їх і не тяжко вбивати, треба просто лупити по ногах, але мені було не цікаво. Але є ще сюжетні боси, і вони зроблені справді круто, до них питань немає. Загалом їх дванадцять, і про всіх говорити немає сенсу. Вони унікальні і більшість з них навіть чесні та цікаві. Але, наприклад, двоє з божественної шкіри — це просто тварі. Їх двоє, і при цьому, якщо ти вбиваєш одного, то він піднімає другого, що взагалі-то нечесно. Я вбив їх з першого траю, але це було дуже душно. Друге, їх потім можна буде зустріти як простих мобів, що маразм. Є ще бос вогняний велетень. Він великий та б'є по площі. Скажу так, він не тяжкий, але просто душний, бо до нього треба спочатку підбігти, бити його по ногах, потім він тебе починає бити вогнем, перекачуватись калачиком. Загалом, чесно, таке собі, три з десяти, але під пиво зійде. Найбільше мені запам'ятались це перший і останній бос Маргіт Занепале Знамення. Крутий дядько. Я відчув саме від нього, що таке удари з затримкою. І це те, що треба. Дякую, Бабадзакі. Вбив я його геть на тридцятому рівні, що для нього чесно було багато. Бо в принципі він доволі легкий, і ухилятися від його ударів не тяжко. Але через те, що це був мій перший сюжетний бос, я його просто боявся і все. А ще друга фаза, коли він бере свій сасний молот і починає до тебе стрибати, то взагалі мед, хоч бери й обмазуйся. Звичайно, бувають моменти, коли ти зробив, наприклад, перекат, але він донаправив свою атаку і в результаті ти все одно получив по голові. Помер я від нього разів двадцять, пішов качатися, прийшов на тридцятому уровні і хлопнув. Але йобаний мост чи стежка, коротше, арена з ним. Я з своїх двадцяти траїв, можливо більше, я впав вниз, напевно, разів сім-десять, це взагалі. А ось останній бос, звір Елдена. Скажу чесно, він лишній. От хай би був Радагон, і цього б хватило б з головою, а то придумали якусь величезну креветку і нате хавайте. На нього я тоді витратив траїв тридцять, бо щоб нанести йому урон, ти спочатку маєш до нього добігти, і вся битва це просто тупа біганина за ним. Коротше, п'ять з десяти, навіть три з десяти, таке собі. А ось Радагон це дуже чесний бос, просто чесний. Він не тяжкий, але з ним цікаво битися, ти його отаки можеш вивчити, іноді він може щось зробити таке, що ти не очікував. Ще має класний молот, який б'є тебе блискавками, і получає цей бос від мене вісім з десяти. Два бала не отримує чисто із того, що в його якась є дуже сильна донаводка. Ну, в мене так було. Загалом, реально хороший бос на фінал. Без звіра Елдена. От звір Елдена це таке собі задоволення. Але є ще два необов'язкових боса, без яких Elden Ring не був би тією грою, якою зараз є на даний момент. Перший це Радан Біч Зірок.
Чесно, при проходженні я думав, чому він такий слабкий, це ж полубог. Звичайно, тільки потім я взнав, що він отруєний гниллю через битву з Маленією. Хоча і неї це не обійшло стороною. При битві з ним головне зблизити дистанцію, а далі все піде. Як кажуть, головне ухилятися. Катається він на якомусь своєму ослі, який менший за нього просто в пару розмірів, що чесно комічно. Але головне не розслаблятися, тому що він може закосплеїть Мадару і швирнуть в тебе метеоритом, що буде дуже больно, точніше ти помреш. Тому да, якщо ти не визиваєш нікого, а граєш чисто один на один як справжній мужик, то лайк, підписка, і ти від нього помреш точно більше пару десятків раз. Що ж до мене, то я визвав всіх, кого буквально я міг визвати, і виграв його з першого разу. Тепер Маленія. Найкращий, найпопулярніший бос з усього Elden Ring. Тут просто якісь слова зайві. Вбив її за траїв десять, да, небагато, але коли я неї вбив, то справді отримав велике задоволення. Тепер чекаю молоду Маленію в продовженні або в доповненні, бо якщо нам неї не покажуть, то це буде просто злочин століття. Скажу чесно, якщо ти не вбивав Маленію, то вважай, що не грав в Elden Ring. Звісно, я жартую. Це справді максимально чесний та цікавий бос, якого можна і треба вивчити, а її легендарна фраза
I am Malenia, Blade of Miquella.
запам'ятається всім гравцям назавжди. Ще один класний момент, який додає емоції до твоєї гри, коли ти заходиш на арену до невідомого боса, а в тебе на рахунку стільки душ, скільки ти не бачив за весь час гри. Да. Загалом бос в Елдені дуже різні, від цікавих своєю бойовою системою до душних мразот, яких я скіпав, якщо була така можливість. Та можна сказати, що я не зрозумів, що таке кільце Міядзакі, бо не вбив всіх босів. Але навіщо мені їх вбивати, якщо вони для мене просто не цікаві? Так, а тепер що там на рахунок доповнення до Elden Ring, яке просто знищило морально більшість гравців. І воно мені більше не сподобалось, чим сподобалось. Давайте почнемо з ціни. Коштує воно як повноцінна гра, а проходиться в рази швидше. По-друге, оцінки. Воно взагалі вважається кращим за доповненням до Відьмака Кров і вино. І це взагалі що? Розумієте, складність, про яку всі кажуть, це просто взяли тобі і урізали весь твій урон, та змусили тебе бігати і збирати по всій карті осколки дерева, щоб просто повернути свій урон і силу. Їх на хвилинку п'ятдесят штук. Ще оптимізація. Якщо оригінальна гра йшла у мене в стабільне шістдесят еф пі ес, то доповнення Тінь дерева Ерда йшло у мене, дай боже, в тридцять. І це больно. А коли ти б'єшся з босами, то взагалі смерть. Мало того, що вони як навіжени носяться по всій карті, так вони взагалі тобі не дають жити. І після вбивства ти ніякого задоволення взагалі не отримуєш. Хоча є тільки два боси, які просто найкращі за все доповнення, це Масмер і Релана. Вони доволі чесні і з ними було цікаво битися. Потратив я на них з десятку траїв і на цьому все. Але є ще бос командуючий Гай, і це мразь. Розробник, який його придумав, щоб тебе просто Семеро. Проблема в тому, що він не тяжкий, але дуже криво зроблений, точніше його хітбокси. Від його атак просто неможливо ухилятися, і я просто молився, щоб він по мені не вдарив, коли біг на мене на своєму крюку. Іноді це спрацьовувало. А на другій фазі, коли він починає тебе швиряти камнями, бери хоч їми і обмазуйся. Просто душний, найдушніший бос і найтяжчий, але не через свою складність, унікальність, ні, через свої криві хітбокси. Перекати з ним абсолютно не працюють. Іноді, да, два з десяти, п'ять з десяти спрацюють. Загалом це каловий бос із-за своїх кривих хітбоксів, та й він ще й вершник. Коротше, так я собі нуль з десяти, максимум два з десяти. Але ось Радан — це просто максимум, що взагалі можна було придумати в цьому жанрі. Душний і ще при цьому носиться по всій карті як невіжений. Вбиває тебе за два удари і взагалі не дає жити абсолютно. В їх буквально стоїть якийсь тригер на те, що ти випиваєш хілку. Тільки ти береш Естус в свою руку і хочеш похилитися, як в ту секунду вже до тебе летить Раданчик лупить тебе. В такі моменти просто хочеться звернутися калачиком, лягти і плакати. Ось напишіть чесно, скільки спроб пішло на нього, бо мій білд просто не працював, і я успішно повертався до багаття. І я його не зміг сам пройти. Я просто використав призив, де в мій світ перейшло два воїна з величезними щитами на спині, і вони замість мене його вбили. Да, казуально, але я до нього ще повернусь обов'язково. Ще ці кончені удари з затримкою. В доповненні вони просто досягли свого піку. Бабадзакі, давайте ще придумаєш, що боси могли відміняти свої атаки і різко змінювати тип удару. Ну, а чому б ні? Бо щось дуже легко, вони і так завдають в десятки раз більше шкоди, стрибають по всій арені, як навіжені, а також використовують швидкі комбінації ударів, поєднують їх зі звичними затримками. Камера іноді просто не справляється слідити за босом. Вони в доповненні більш душні, ніж складні, бо ти маєш десять разів зробити перекат, щоб просто один раз вдарити. І так повторити треба десятки раз. Не забуваємо про криві хітбокси, де одна помилка буде означати чітко твою смерть. Ще й засирають весь екран спецефектами, щоб ти банально не бачив боса. Так, а давайте додамо ще зброю кожному босу, який буде ховати неї під одягом, щоб він в будь-який момент міг неї дістати і тебе пернуть. Чому б і ні? Вердикт? Душно. Та ще й карта така загалом вся заплутана. Я отримав задоволення, мені D L C і сподобалось, і більше не сподобалось, тому шість з десяти, і це прям максимум. Так, а яким білдом я проходив всіх цих босів, якщо мене в основному йшло на них не більше десяти траїв? І це білд через кров. І це справді імба. Я не відношу себе до тих хардкорщиків, які проходять соус ігри з закритими очима, азбукою Морзе, та люблять тратити по двадцять годин на одного боса. Я хочу отримати задоволення від гри і використовую всі можливості, яка вона мені дає. Якщо тобі подобається себе обмежувати, то грай і отримуй задоволення. Просто в основному все зводиться до того, що якщо ти качаєш силу — казуал, качаєш кров — казуал, граєш в броні — казуал, вбив боса за три трая, тобі просто повезло. А якщо ти користуєшся магією, то взагалі вважаєш, що не грав, а кіно дивився. А ти ще використовуєш суплю, чел, удались. Я ось пройшов гру, використовуючи тільки палку. Загалом хардкорщики, які всіх інших питаються принизити, це окремий вид пацієнтів. Я розумію, що це типу челенджі для самого себе, але навіщо дорікати іншим, як вони грають і через який білд проходять? Якщо їм так подобається, то хай грають. Ти ж в шутері не бігаєш з ножем, а використовуєш більшість арсеналу. Так само і з Елденом. Тут просто величезне білдобудівництво. Зрозуміло, що є імба білди, які будуть більш популярні, а є просто хороші білди. Кожен вибирає собі те, що йому подобається. І після проходження Елдена я чітко зрозумів дві речі. Перша, смерть в Souls іграх — це частина геймплею, бо щоб вивчити атаки та фази босів, ти будеш помирати раз за разом, і ти це просто маєш прийняти. І друге, ігрової імпотенції не існує. Просто зараз в масі своїй виходять шлакові ігри низької якості, які хочуть з тебе висмоктати гроші та час. Але коли зайдеш ти справді хорошу гру, то ти будеш знаходити час на ігри в своєму розпорядку дня. Головне не грати в шлак. У мене так було з Baldur's Gate, God of War, Відьмак і Elden Ring. Я буквально сидів і грав кожен день по десять годин. І за два тижні я награв під сто годин, а в інші тижні, коли немає справді хороших ігор, в яких можна було б заліпати, дай Боже, набереться десять годин. Я обов'язково колись перепройду Elden Ring, бо ця гра — це найкраще, що колись було за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Да, я знаю, гра вийшла геть в двадцять другому, але дійшли в мене руки тільки сьогодні. Це справжніх десять з десяти. Коли ти граєш в цю гру, ти буквально просинаєшся з думками про неї і лягаєш спати з думками про Elden Ring. І не спиш всю ніч, думаючи, що зробиш завтра в грі. Дякую всім, хто зміг сюди дотерпіти, та до нових зустрічей. Посібник до Dark Souls. Перекат-перекат повторити десять раз. І ще я забув сказати, що пройшов весь Elden Ring від початку до кінця з соплею. І ще я одного боса повністю заабусив, навіть не заходячи до нього на арену, але хто про це знає.